І продовжуємо. В конструкторах потрібно поміняти на, ну, подвійне X, щоб у нас це спрацювало. Знову повертаємося до ModelMaker, знову там повертаємося до нашого конструктора. Двойной клік призведе до того, що у нас буде діалогове вікно для налаштування цього методу. Ну і у нас от бачимо ось ці параметри. Значить, одинарні, ми їх змінимо на двойні. XX. Так, Y, Y і ZZ. Так, ну тут окей. Так, значить, нам потрібно Points 2D конструктор подивитися. Двойной щелчок. Ось тут XX, ось тут YY. І окей. Так, зробили це. Давайте знову повернемося до. Перегенеруємо код. Повернемося знову в Lazarus. З диска. Давайте запустимо. Так, тут що? А, і тут у нас тут points чомусь написано, а тут point 2D. Ось це потрібно змінити. Ну, можна тут змінювати. Ну, ми ж мета у нас така, щоб вона була генерація. Давайте зробимо так. За кадром я ось ці помилки повиправляю. Ось і покажу вже, значить, більш-менш ну, сформований ітоговий, так би сказати, результат. Давайте я натисну на паузу тут. Так, за кадром я позмінював всі наші методи, залишив один тільки для тривимірної крапки. Ось цей distance не записав, тому що хотів показати, <clears throat> значить, процес, як це буде відбуватися. Те, що було там імена, то прямо ось тут можна обрати клас, і ось тут правою кнопкою миші можна зробити було rename. Змінюється клас, і усюди-усюди він змінюється. Так, і у нас відповідно тривимірна крапка, от distance повинні ми змінити. Ну, що я роблю? Я просто відкриваю <clears throat> Lazarus, і у нас же ж вже був записаний код для того класу, який ми вручну писали. І ось я його просто беру, ось так, копіюю.
Так, і ось сюди вставляю. Ну, звичайно, якщо б ви захотіли це зробити самостійно, ви б вручну написали. Ну, в мене є відкіля брати. Ну і отут у нас, бачите, використовується змінна D. Вона у нього має тип double, її повинна доставити сюди. Ось тут ставите і, <clears throat> значить, обираєте add local var, пишете тут D і тут вибираєте double, десь він є. Є, обрали double. І тому ось тут натискаєте код. Ось тут бачимо ми <clears throat> оголошення змінних. Ну, начебто, взагалі все тут зроблено. Z. Так, проклацаю. Так, ну, метод, ось цей конструктор для тривимірної крапки я обрав, ну, також скопіював з того існуючого класу. Ну, давайте збережемо все це і зробимо генерацію. Так, генерація у нас пройшла. Повертаємося в Lazarus. Перечитаємо обрані файли з диску. Значить, запустимо все. Ну, помилок начебто немає. Так, немає. Ну, поки що зупинимося на цьому моменті. Значить, у нас хочу показати, що, ну, цей код повинен бути повністю роботоспособним, працездатним. Цей у нас налаштовано все, що ми в ці класи беремося в модулі. Unit Points XD. Як це ми кажемо? Ми кажемо, що ми його uses використовуємо. Давайте я зроблю ось таким чином. Я ось тут закоментую його, а візьму із модуля Unit Points. Unit Points. Ось так от. Тобто тепер у нас він не звертає зараз на ось цей файл, повинен не звертати, а звертає на ось цей файл. Ну, методи, звичайно, у нас так і називаються, тому повинно все вийти у нас нормально. Натискаю на запуск. Значить, спробуємо завести наші тестові дані, вже знайомі, відомі нам. Знайти відстань 5. Як ви бачите, все працює. І причому, наголошую, весь код фактично для цих класів був згенерований моделмейкером. Згенерований і вставлений в наш проєкт, в наш модуль, котрий використовується і <clears throat> Ми, ну, як то кажуть, бачимо результат. Що стосується Delphi, там трохи буде відрізнятися вся методика, там не потрібно буде ось ці речі робити, перечитати файл з диска, там все, ну, робиться нормально. Він, ModelMaker, значить, стандартно інтегрується в Delphi, і там ось цих, ну, таких от речей, що ми тут робили, можливо, і не потрібно робити. Но, значить, результат, як ви бачите, можна по результату ми можемо, що це можна зробити нормально і в Lazarus. Так, що у нас тут з часом? Ну, час у нас добігає до кінця. І тому я розповів тепер вже все те, що хотів, і тому на все добре.